Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати квадрати, і схема сьогоднішнього ось така. В'язати буду з пряжі YarnArt Jeans та Gazzal Baby Cotton гачком два і один міліметри. І розпочинаємо ми цей квадратик з кільця, у яке пров'язуємо три повітряні петлі підйому. Далі у кільце пров'язуємо стовпчик з одним накидом і ще один стовпчик з одним накидом. Далі ми робимо дві повітряні петлі і пров'язуємо ще три стовпчики. Один, два, три. Знову дві повітряні петлі. Один, два, три стовпчики з накидом. Дві повітряні петлі. Один, два, три стовпчики. Дві повітряні петлі. Підтягуємо ниточку з кільцем і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик. І перший ряд у нас готовий. Далі нам потрібно початок ряду перенести в арку. Для цього ми у наступні петлі робимо сполучні стовпчики і, дійшовши до арки, заводимо гачок в арку і виводимо з неї вже ниточку нового кольору. Робимо три повітряні петлі і в арку пров'язуємо іще три стовпчики з накидом. Один, два, три. Дві повітряні петлі, підтягуємо стовпчики і в цю саму арку нам потрібно пров'язати іще чотири стовпчики. один, два, три і чотири. Далі ми робимо повітряну петлю і переходимо до в'язання наступного куточка. Ми так само робимо чотири стовпчики з одним накидом, три, чотири. Далі дві повітряні петлі і в цю ж арку іще чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, чотири. Повітряна петля. Переходимо до наступного кута. один, два, три, чотири. Дві повітряні петлі. один, два, три, чотири. Одна повітряна петля. І пров'язуємо так само, як і всі попередні, наступний кут. один, два, три, чотири, дві повітряні петлі, один, два, три, чотири. Якраз залишається коротенький кінець. Ми робимо повітряну петлю і у третю петлю підйому, раз, два, три, ми робимо сполучний стовпчик. І так само, як і в попередньому ряді, ми переносимо початок ряду в арку. Ми робимо кілька сполучних стовпчиків, поки дійдемо до арки, заводимо гачок в арку і з неї вже виводимо наступний колір.
І тепер ми пров'язуємо три повітряні петлі підйому і в цю ж арку і ще чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Дві повітряні петлі, і в цю ж арку нам потрібно пров'язати ще п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Розправляємо кут. І далі без повітряної петлі ми одразу переходимо до в'язання у цю арку. Тут ми робимо п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Далі переходимо до другого куточка. п'ять стовпчиків з накидом. два, три, чотири, п'ять. Дві повітряні петлі. Більш щільно підтягуємо стовпчики і в цю саму арку пров'язуємо іще п'ять. один, два, три, чотири і п'ять. І таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. Завершуємо ряд у третю петлю підйому сполучним стовпчиком і робимо сполучний стовпчик у наступну петлю, і тут вже зі зміною кольору. І нам залишається зробити ще один ряд, нескладний.
Робимо повітряну петлю підйому і ще одну повітряну петлю. Тут ми петельку пропускаємо і через одну пров'язуємо стовпчик без накиду. Повітряна петля, в арку стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і в цю саму арку стовпчик без накиду. Повітряна петля і тепер через одну. Тут одну пропускаємо, стовпчик, повітряна петля, через одну стовпчик без накиду, повітряна петля, зараз, і через одну стовпчик, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля, стовпчик, і так продовжуємо до арки. В арку знову стовпчик, дві повітряні петлі і ще один стовпчик. І через одну далі повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна через одну, повітряна через одну. І таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці заводимо гачок у петлю підйому, робимо сполучний стовпчик, протягуємо ниточку і заводимо зі зворотного боку цю ж петлю і протягуємо робочу нитку на зворотний бік. І вже тут робимо повітряну петлю, ниточку обрізаємо і обрізаємо ось ці всі ниточки і фіксуємо їх голкою між стовпчиками. І маємо ось такий акуратний квадратик. Останній ряд зробив рівний край, і далі його можна використовувати у виробі. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!